Всім доброго дня! В продажі з'являється свіжопригнаний VOLKSWAGEN Golf 5. Автомобіль пригнано з Італії, вже розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації на нового власника. Це у нас 2007 рік, двигун 1.6 МПІ, газ, бензин, газ вписаний, механічна коробка передач, 5 ступка. Автомобіль в гарному збереженому стані, по кузову без дефектів, без корозії, гарна гума. Дивіться стан кузова. Капот без сколів, без висічки. Лобове у нас ще оригінал. Над лобовим все чудово. Показую кузов з цієї сторони. Заднє скло у нас також оригінал. Давайте заглянемо в багажник. В комплекті у нас домкрат, ключ. Тут у нас газове обладнання, газовий балон. Полочка на місці. Кришка багажника без корозії, все чисте, ціле. Давайте заглянемо в салон автомобіля. По комплектації задні електросклопідйомники, карти чисті, цілі, не провищі. По пластику все в гарному стані. Сидіння також чисті, цілі, без пропалів. Присутні килимки. Ось такий стан салону. Стан пластику. Ходімо далі. По комплектації у нас задні, передні склопідйомники, автоматичне світло, кондиціонер, пробіг автомобіля 227 тисяч кілометрів. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово. Стан салону, дивіться. Помилки відсутні. Оберти не плавають. По електриці у нас склопідйомники працюють. В комплектації, точніше, навіть електроскладання дзеркал. Регулювання дзеркал також працює, з цієї сторони також працює. Кондиціонер заправлений, кондиціонер працює, присутній центральний підлокітник, механічний ручник, по кулісі все чудово, перемикає гарно, мультимедіа робить, дивіться стан панелі, шкіряне кермо.
Щупа не сапунить. Це у нас працюють форсунки. Кришку також притягує. Крила передні оригінал. Також з цієї сторони оригінал. Екологія на місці. Показники фарби. Капот 112, 108, 114, 95, 122, 112, 112, 113, 107, 107, 86, 110, 105, 118, 118, 132, 111, 138, 103, 103, 104. Отже, друзі, кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал. Нашим підписникам діє гарні знижки. Також у нас можлива доставка автомобіля по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі будуть за телефоном. Всім гарного дня та мирного неба.